Ось ця капсулка, дивіться, от, отак вона виглядає. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з однієї сторони, і от у нас сама ігла. Вони знаєш магія, все кажуть, це фізика. Друзі, якщо ви купили е, якусь шмотку і вас не взяли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще Внутрі отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула вона має розриватися в пустірі не тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як вона знімається? Купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт, не ну це обичає на холодильник магніт, ви так стукаєте і він відвалюється. Оце молотка, це все взагалі забудьте, це безполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А в нашому випадку ну, такої не було. Ми взяли просто звичайну нитку шиють речі, і там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, і накручуєте отак, тільки дуже плотно, зрозуміло? І треба тримати, щоб воно не прокручувало. Значить, дивіться вже, наскільки піднялось. Бачно? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт. ну Це магніт він по чуть-чуть відстає, там, він ж там ж не на клію, ні на чому. По чуть-чуть його кожен раз, як ви отак натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, який безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да. Тобто, коли ти його розбиваєш, а, може запросто там фарба, якась чи щось іще, знаєте? Вот. Ну, от Ну Я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну Якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Ви можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну обережно, щоб тільки ви каниру не пошкодили, зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Магія, все кажеться, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, підпалив, під підпалив. <хе> просто кажуть, це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Це тобто вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого ні, помаранчевого кольору, а втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей, не пошкодить. Понял? Вон, всередині вон капсула, і по людину нам не страшно. Бо у нас, во-первых, тут ниток дуже много, бачите? Тобто, воно що з палитком пішло, тобто, воно до діжди не піде. А, во-первых, у нас є оце. защитка. Ця капсула вона має розриватися в простір, і на тканину. А так як ми там наватали врьовок, воно прямо на вірьовку. Це було опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона якраз у вас і реагує. Понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от. так вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Типу, це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, зрозуміло? Чомусь наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, отломали, сняли. Отакі от, от мучи. <хи> Господи, я такого ще не бачив. Все, от воно розпалась. Значит, дивіться, от магніт, от у нас шарик з однієї сторони, і от у нас сама ігла. Дивіться, у нас є іголка. Вона у нас торчить отут. Ну, ми її зараз відламали. Вона у нас продіта через оцю якби, заглушечку. Тут у нас стоїть отака от железячка. З диречком. І в ній по бокам два магніти в самій іголці У нас є тут такі заглиблення. І саме ці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають. Ці а, магніти получають там, положительне чи отрицательне магнітне притяження, розходяться в сторони. І винімається, ця штука сигло відсюди. Знаєте, як це працює? Але для цього треба ніяді магніт з дуже великою силою. Або ну, такі махінації треба прозвести. Другого варіанту в мене не було. Я в дорозі, мені ця кофта то завтра назавтра потрібна. Так, друзі, от фінальний результат. Отак вона виглядає. Маленьке туди таке, ну, бо це я трошки небережно робив ножницями. А так, бачите, якщо більш сконцентровано, так виходить. На екстрений випадок, якщо терміново треба, просто ну, виручить вас таке.